І, відповідно, мені не вистачило часу дограти до кінця. Так, другий тур, проти мене жіночий гросмейстер зі Сполучених Штатів Атоуса Поуркашіян. Я, здається, також з нею грав, вона доволі сильно грає. Бачите, рейтинг в неї також не дуже високий. Так, ну і вже п'ять пунктів я віддав на поганій реалізації. Подивимося, що буде в цій партії. Так, ну ми розіграли відхилений варіант Паульсена. Так, і тут вона де чотири грає. Так, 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 так. Ладно, давайте через це чотири зіграємо. Ой! Ферзь Е два ж треба зіграти. Що я роблю? Ферзь Е два ж спочатку пішака захистити треба. Яка жесть. Фух. Ладно. Якось сьогодні не попадаю по шарам. Абсолютно. Ну, така фора, Антон, мені може коштувати дуже багато. Тому що проти мене сидить, ну, там, не людина з третім розрядом. Ну, ладно, продовжуємо боротьбу. Давайте шах, спробую білопольних розміняти, щоб десь еф п'ять потім проривати. І можна було мати поле еф п'ять під контролем. Поки тут захищено, дві фігури за туру я з радістю віддам в цій позиції. Але проблема позиції полягає в тому, що я просто без пішака. І навіть ось такий якийсь план мені особливо не допомагає наразі. Жахливий старт турніру, м'яко кажучи. Так, ну так, це єдиний хід, щоб пішака не віддати. Тепер, напевно, так, щоб третій раз напасти. Ну да. Доведеться так, тепер а п'ять. Це не позиція, це казна що.
Ну нічого, зараз так, так. Захищу, якщо що. Тура на бе один, якщо ферзь на бе шість буде тиснути на бе два, тут закритий фланг, а коли вона зіграє е п'ять, то я поб'ю і потім все одно ферзь якось на де п'ять перейде. Або кінь, можливо, на де п'ять перейде, і мікрокомпенсація буде. Так, ну бити я зобов'язаний. Так, тепер ще тут висить. А на ферзь аш три кінь сюди, тоді я назад. Так, ну єдине, що я тисну по часу трошки. Це поки мені подобається. Так. Назад. Так, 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 еф чотири в ній є хід, здається. Я не можу закривати, тому що кінь аш чотири і пішак F буде йти вперед. Тому на такий хід я повинен буду піти сюди. Ну, якщо вона хоче повторити позицію, я не проти, тому що в мене пішака нема. <clears throat> Так. Можливо, в мене тут щось є? Так, так. Ферзь еф три, слон е три. Ні, слон на е три стає. Його пускати туди не можна. Чи може ризикнути і так зіграти? І на так шах дати. Та ладно, день народження один раз живемо. Тільки, можливо, одразу шах і потім тут забрати. Ну, краще через аш три. Ладно, поїхали. Давайте ризикувати. Так. Шах сюди, кінь це п'ять, тура де вісім, кінь е шість. Нормально. Шах. Тепер так загрожує на будь-який хід турою на де вісім. Угу. Кінь е сім. Цього я не бачив, що без фігури. По... Ферзь бе сім, ферзь це п'ять, слон бе чотири, здається, є. Іншого нема, не бачу. Ладно. Кінь раптово провисає. Ну, на тура бе вісім, ферзь бе вісім, очевидно. Тому що не можна бити так, тура бе сім і кінь на е сім захищений. Так, ну якось бачите, коли в опонентки цейтнот, вона починає грати значно гірше. Що трохи дивує. Так. Побив. Хай сюди.
Все, партія закінчилася. Добре, що ризикнув зіграти на перемогу.